Для пенсіонерів, для військових, підписники мені купують мене їх, щоб я подарував комусь. Да, тому з наступаючим новим роком. Скажіть мені, будь ласка.
Ветеран російсько-української війни Андрій Хом'як продає та дарує хвойні композиції біля одного з торговельних центрів Житомира за адресою вулиця Домбровського, три.
Просто я приїжджаю на цех, що в мене є, підбираю, вибираю, там, щось склеїв, щось зробив. Зранку встаю, їду, заготовлюю гілки і вже сюди. А тут все вже на ходу.
Чоловік пересувається на кріслі колісному і для того, щоб подарувати свято собі та оточуючим, вирішив започаткувати таку ініціативу. Ідея з'явилася ще у минулому році.
У мене зламалась машина, я попав в Д Т П. І я без машини сидів вдома в селі, мені прям, я божеволів від бездіяльності, мене, для мене це проблема. Я завжди активний, завжди їжджу, щось роблю. Так просто думав, що робити, я думаю, такий, о, поїду, мабуть, ну, на цех пороблю, трохи цих заготовок зроблю і поїду, продам щось.
Разом з Андрієм новорічні композиції продають і дружина та синочок. Чоловік каже, це його найбільша підтримка та опора.
Чоловік підготовлює, все робить, збирає їх, а я прикрашаю, <laughs> допомагаю, як можу. Ну, ми купили декоративні, ну, ось іграшки, декоративну калину ту саму, якусь гірлянду трошки. І тако по чуть-чуть.
Хвойні композиції можуть бути як на дерев'яній підставці, так і у горщику з землею. Так вони надовше збережуть свою природність.
Є ще підвазонники такі, я їх декорую таким шнуром, ось таким, бачите, і обматую, воно виходить досить таки непогано, красиво.
Вироби Андрія ви можете придбати собі або ж зробити подарунок людям старшого віку, військовим чи їхнім родинам. Для цього потрібно лише оплатити хвойну композицію, і Андрій передасть її майбутньому власнику чи власниці. Відеозвіти він публікує у своїх соціальних мережах. Також скоро ветеран планує поїхати у госпіталь, щоб подарувати святкову атмосферу бійцям, які проходять лікування чи реабілітацію.
Ялинку вони не поставлять, а маленька композиція, новорічний настрій святковий такий їм буде, правильно? І, типу, задонатити на, на цю поїздку, на, на ці вироби. Можна просто задонатити так само мені, типу, в підтримку, там, на ремонт автомобіля.
Андрій розповідає, люди на такі подарунки від незнайомців реагують по-різному. Не звикли, що хтось може просто так щось подарувати.
Люди вже перестали, мабуть, вірити в дива. Люди якось бояться такого трохи, насправді, і реагують не завжди так Якось, о, клас, типу, подарунок. Така, а ні, безплатно, щось тут не то. Типу, але ти її переконаш, типу, та беріть, ну, реально подарували.
Цьогоріч Андрій планує виготовляти, продавати та дарувати хвойні композиції до тридцять першого грудня. Підтримати ветерана донатом або ж придбати виріб для себе чи на подарунок можна за ку ар-кодами, які ви бачите на екрані. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
З третього по чотирнадцяте грудня у Києві проходив фінальний раунд першого в історії чемпіонату України з ампфутболу. За перемогу змагалися дванадцять команд, шість представників Суперліги та шість першої ліги. Житомирські «Титани», які представляли першу лігу, приїхали на фінал чемпіонату України з ампфутболу останніми у турнірній таблиці. Проте завдяки перемогам у фінальних матчах команда змогла піднятися на третю позицію та здобути бронзові медалі.
Фізично дуже важко, тому що і погодні умови, у нас дуже сніг, дощ, ну, і слизько, погодні умови, потім мала кількість із польових гравців в команді. І ми грали, ну, можна сказати, у нас не було навіть замін. Якщо в команди там Покрова там сорок чоловік, то в нас там граючих десять чоловік. Ну, це є різниця. Так само там в Вінниці теж хлопців трошки більше, але ну, на кожний тур вони там хто менше приїжджає, хто більше. А ми в основному у нас одним составом, так ми грали без замін.
Найкращий нападник команди з ампфутболу «Титани» Микола Марищук каже, задоволений грою та результатом. Додає, важливо постійно працювати над собою і не зупинятися на досягнутому. Тим, хто лише замислюється над тим, аби почати займатися ампфутболом, радить не боятися й спробувати свої сили.
Чекаємо в команді. Ну, я думаю, що можна знайти час, цю годинку, щоб приїхати на тренування, познайомитися, спробувати. Ніхто нікого не заставляє.
Капітан команди «Титани» Ігор Фасоля, один із перших гравців колективу, розповідає, за рік тренувань команда пройшла складний шлях, однак поруч залишилися найсильніші та найбільш мотивовані.
Насправді там не було жодної команди, яка б хотіла програти і чогось не досягнути, якогось певного результату. А що стосується не дуже вдалих наших, ну, нашого початку, то пам'ятаєте, то була така тактика. То була така тактика на останній тур. Ми берегли сили, вивчали команди.
Тренер команди Микола Скремінський каже, цей результат – важливий крок у розвитку ампфутболу в регіоні та мотивація рухатися далі. У планах житомирських «Титанів» – популяризувати цей вид спорту у Житомирі, приймати змагання всеукраїнського рівня та боротися за найвищі нагороди.
Для хлопців це дуже важливо, тому що вони мають можливість бути в середовищі таких же самих, як і вони, Е, По-друге, це насправді е, ну, дуже крутий емоційний е, такий драйв. Це не передати, к- які емоції в тебе відбуваються, на, коли ти на футбольному полі досягаєш якогось результату, коли ти місяць готуєшся до гри, до, до, до туру, потім виходиш на футбольне поле. Ці емоції як позитивні, так і негативні, але вони є, і це дуже важливо.
Якщо ви хочете спробувати себе у амфутболі, приходьте на тренування щовівторка та щочетверга о вісімнадцятій тридцять за адресою місто Житомир, вулиця Корабельна, тридцять. Неважливо, чи маєте ви досвід у футболі, головне бажання грати та отримувати задоволення від спорту. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал С К один.
Для працівників дошкільних закладів освіти провели семінар-практикум «Особливості роботи з дітьми, які мають інтелектуальні труднощі». На базі Ц Р Д номер шістдесят дев'ять міста Житомира зібралися понад двадцять представників навчальних закладів міста.
Це надзвичайно важливо, тому що з кожним роком тенденція до зростання дітей з особливими освітніми потребами все збільшується і збільшується. За інформацією Міністерства освіти і науки України, у двадцять четвертому році дітей з особливими освітніми потребами в закладах дошкільної освіти налічується більше одинадцяти тисяч, і тридцять п'ять відсотків з них мають саме інтелектуальні труднощі. Тому тема є надзвичайно важливою та актуальною для сьогодення. І потрібно починати саме з дошкільної освіти, працювати з дітьми з особливими освітніми потребами.
На базі Центру розвитку дитини номер шістдесят дев'ять понад п'ятнадцять років функціонують групи з затримкою психічного розвитку. Тож саме фахівці цього закладу розповідали про особливості роботи з дітьми, які мають інтелектуальні труднощі.
Ми працюємо з цими дітьми, накопичений великий досвід уже. З цими дітьми працює потужний, дуже енергійний, дуже креативний колектив і логопедів, і психологів, і дефектологів. І тому ми сьогодні хочемо показати свої надбання. Вихователі цього, на цих груп будуть показувати всі свої нові форми, методи роботи з дітьми, тому що для таких дітей потрібен дуже індивідуальний підхід.
Семінар складався з теоретичної та практичної частин.
В теоретичній частині педагоги познайомляться із теорією, що таке інтелектуальні труднощі, яких рівнів бувають інтелектуальні труднощі, особливостями роботи, психолого-педагогічним супроводом цих дітей, які мають інтелектуальні труднощі.
Педагоги Центру розвитку дитини номер шістдесят дев'ять ділилися своїм досвідом, показували вправи, які виконують з дітьми. Практичний психолог Інна Якименко розповідала про ступінь прояву інтелектуальних труднощів.
Важливо було розкрити саме, як проявляється кожний рівень інтелектуальних труднощів У, е, при, при кожному рівні інтелектуальних труднощів, які є прояви, як правильно знаходити методи і прийоми вихователю, щоб допомогти дитині ці труднощі подолати.
Практичний психолог дошкільного закладу номер сорок два Лілія Пашківська каже, такий семінар – це можливість отримати новий досвід, аби покращити свою роботу.
Нам показують форми роботи, як працюється з дітками з затримкою психічного розвитку. Дуже цікаві форми роботи, дуже продумане об'єднання в плані того, що поданий новий матеріал в цікавих формах, і кожен матеріал, кожний розділ закріплюється роботою у підгрупках, індивідуальною роботою і презентується, тобто відбувається такий взаємообмін.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У Житомирі вперше пройшов паб-стомп – спільний перегляд матчів кіберспортивної дисципліни Counter-Strike, який об'єднав фанів футболу та кіберспорту.
Одразу попереджу, ми з Києва, у нас там футбол грати не дуже вміють. Ви самі, я думаю, відчували.
Можна, будь ласка, поаплодуйте, хто вболіває за Ф К Полісся. Перша карта, погнали, класно перегляд.
На заході були півзахисник Олександр Назаренко, захисник Едуард Сарапій та нападник Микола Гайдучик. Вболівальники змогли поспілкуватися з гравцями, зробити фото на пам'ять та взяти участь у конкурсах із запитаннями від ведучих і футболістів. За правильні відповіді фанати отримали цінні призи.
дев'яносто шоста хвилина. Пацани біжуть в п'ятьох на ворота, в воротах нікого, їм, їм треба просто забити, понял? Яку кричалку ти обираєш?
Гей, Полісся, гей, Житомир, одна команда, тисячі сердець.
А С два. Як розшифровується? Нормально! Крути барабан. Перший переможець, що у нас забирає? Забирає подарунок від Полісся.
Ура! Вітаємо! Вітаємо, Андрю! Дай Володимир Андрюхи! Ого! Ого!
Інформаційний директор Ф К «Полісся» Олександр Денисов каже, атмосфера була дружньою та живою, а емоції від матчів додавали адреналіну кожному присутньому.
Сьогоднішній захід – це частина соціальної активності футбольного клубу «Полісся». Кіберспорт зараз дуже, скажімо, активна тема для молодого покоління, і ми слідкуємо за цими трендами, бачимо, що і футбол, і кіберспорт якось рухаються в одному напрямку. Ми збираємо молодь, ми збираємо тих, хто дуже захоплюється кібергрою.